Привіт! Мене звати Чомучка. Я дуже люблю природу, адже ми всі, хто живе на планеті Земля, є частиною природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Без людей не існувало б і життя на землі. Людина піклується про все, що є на планеті. Та чи завжди людина ставиться до природи добре? Деякі вчинки людей дуже засмучують землю. Пропоную погратися у гру та визначити, коли землі радісно, а коли сумно. Радіє земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Так, звичайно, радіє. А коли вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Так, звичайно, сумно. А коли люди саджають дерева, як почуває себе земля? Так, земля радіє. А коли люди забруднюють повітря викидами від транспорту, радіє наша планета чи сумує? Звичайно, сумує. А коли їздять на велосипедах, що робить земля? Так, звичайно, радіє. Коли розводять багаття у лісі, як почувається земля? Так, вона дуже сумує. А коли ламають дерева або гілки, що відчуває планета? Наша планета відчуває сум. А якщо людина прибирає за собою сміття, радіє планета чи сумує? Так, радіє, молодці. Чи можемо ми зробити так, щоб наша планета менше сумувала і частіше раділа?
Звісно, давайте з вами запам'ятаємо, як треба поводитись із живою природою. Ти тварин не ображай, лиш за ними спостерігай. По травичці не ходи, там маленькі сплять жучки. Пташеняток не лякай, їх люби й оберігай. Не ламай дерев гілки, не топчи траву, не рви. Краще ти їх посади, доглядай і бережи. І з природою дружи, і здоровим будеш ти.